Я з тобою. Такі прості слова мають звучати в будь-якій кризовій ситуації. Це один з практичних протоколів від Ізраїльської коаліції травми. За 2 хвилини можна встановити контакт, поставити питання, що вмикають мозок, відновити хронологію події і дати наказ діяти. Адже травматична подія сприймається як пазл, який самотужки важко скласти. У центрі стресостійкості області слухачами восьмигодинного курсу стали 29 лікарів обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Добре чуєте? Так. Стався прильот, надається допомога всім, їде служба порятунку. Ми з вами зараз будемо роздавати воду.
А це імітація хаосу в момент екстремальної ситуації, коли відбувся прильот. Тут мати, котра загубила дитину, і людина, що впала в ступор, і блогер, а також бригада медиків, котра повинна працювати командно, не втрачаючи рівноваги. Третій рік десятирічної війни, яка триває століттями, для Ізраїльської коаліції травми – це 10 років підтримки українців. Володіти інструментами самодопомоги і залишатися в ресурсі не менш важливо, аніж навчитися допомагати іншим.
Коли представники екстреної медицини виїжджають на виклики, на потужні виклики, де є масове ураження, де є велика кількість постраждалих, то перш за все такі люди мають себе контролювати, щоб в них не тремтіли руки, щоб в них не темніло в очах, тому що наша психіка, вона не готова до таких масових уражень, а вони мають виконувати свою роботу. Особисто пережила досвід окупації, знаю, що працює. Бути людиною, підтримати емоційно, нормалізувати її стан, стабілізувати її стан – це те, що потребує людина в екстремальній ситуації.
Протоколи, розроблені в Ізраїлі, адаптовані до українських реалій. Це основа курсів, котрі проводять для фахівців першої лінії контакту.
З вересня 2023 року до цього часу пройшли навчання більше тисячі осіб. Це були і працівники силових структур, ДСНС, Служби судової охорони Хмельницької області, працівники системи освіти, лікарі, медичні працівники, практичні психологи. Ми відбудуємо країну, ми відбудуємо інфраструктуру, а зараз ми працюємо над відбудовою психологічного стану наших людей.
Усім учасникам вручили сертифікати. Хмельничанка Людмила каже, для неї це навчання було особливо важливим.
Маю життєву ситуацію, маю військового в сім'ї. І хотілося знати більше, і багато хлопців приходять зараз на реабілітацію, повертаються з війни, і хочеться психологічно підготуватися як самому, так і їх підготувати до цього життя, яке їх чекає в подальшому. Ми трішечки якби далеко від такої ситуації, як Одеса, там Харків, але маємо теж прильоти, і тому для себе взяли те, що ми попадаємо в ситуацію хаосу. І оця ситуація хаоса повинна бути всамперед подолана в нас самих.
Надія формує стійкість, переконані учасники навчань. 19 березня новий курс стресостійкості стартував для працівників поліції та обленерго. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.